Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». Ми вам розкажемо, якими новинами жило наше місто протягом останнього тижня. Нікополь взяв безповоротний курс на децентралізацію системи опалення. У зв'язку з переходом на індивідуальне теплопостачання значно збільшується навантаження на електричні мережі. Як місто вирішує цю проблему і скільки українцям коштуватиме центральне опалення в наступному сезоні, розкажемо за мить. Ще на початку року місцевою владою було прийнято програму оптимізації системи опалення в Нікополі, яка передбачала відмову від централізованого теплопостачання. Для цього є декілька аргументованих факторів. Велика заборгованість населення за теплопостачання перед комунальним підприємством «Нікопольтеплоенерго», що у свою чергу призвело до боргів за газ, які перевищили 200 мільйонів гривень. Зношеність системи теплопостачання. За результатами минулого опалювального сезону центральні теплові магістралі обігрівали всього 24% житлового фонду. І це тільки очевидні факти. Нещодавно на державному рівні з'явилася інформація стосовно прогнозованого підвищення тарифу на теплопостачання з наступного опалювального сезону.
Да, есть уже ожидаемый тариф, он пока еще не принят, но как прогнозный мы смотрели на сайте Нацкомиссии 30 гривен 38 копеек каждый квадратный метр, это для никопольчан. Ну, я должен сказать, что этот тариф очень кабальный был бы, если бы осталось центральное отопление, поскольку даже нынешний тариф, который значительно дешевле вот, на сегодняшний день, и тот не под силу нашим жителям оплачивать. Поэтому тот курс, который взят на индивидуальное отопление, наверное, сама жизнь говорит о том, что его нужно чем побыстрее завершать и уже, в общем-то, пользоваться людям собственными источниками отопления.
У переважній більшості жителі встановлюють електричне опалення, бо воно економніше, ніж газове. Відповідно, такий процес призведе до додаткового навантаження на електричні мережі. Що з цього приводу передбачено з боку місцевої влади, ми запитали у заступника міського голови Олександра Чернишова.
Идет работа по усилению внутридомовых сетей. Значит, на прошлой сессии было выделено тоже 773 тысячи нашему коммунальному предприятию МЖТИ, которое по заявкам обслуживающих компаний у нас Домком и Ника Арса, да, произвело закупку необходимого оборудования. По акту приема передачи они передали это оборудование на обслуживающие компании, и плюс у них тоже есть электрики в своем ЖТИ. И по графику делает усиление электрощитовых и усиление разводки внутридомовых сетей.
Крім цього, прийнято програму соціальної підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, яка передбачає співфінансування з міського бюджету.
Была принята соответствующая программа финансовой підтримки ОСББ, которая предусматривает финансирование на условиях Финансирование 50 на 50. На сегодня к нам обратилось 74 ОСББ. Они предоставили дефектные акты, предоставили локальные сметы. И с учетом, если говорю, софинансирование 50 на 50, первые 800 тысяч мы выносим на сессию 24 июня.
Додатково місцева влада разом із керівництвом Нікопольського району електричних мереж вийшли ще з однією пропозицією до представників тих будинків ОСББ, зовнішній кабель в яких потребує заміни з метою підсилення електричної потужності. Всі матеріали закуповуватимуться за кошти міського бюджету, а проектні роботи Нікопольський РЕМ виконає безкоштовно. Все, що потрібно від жителів – організувати роботи з укладання кабелю.
В данный момент наши сети, электросети, они не предусмотрены для той нагрузки напряжения, которая сейчас у нас есть. И в связи с тем, что теплосеть не будет больше существовать, много людей переходят на электроотопление. И в связи с этим это очень хорошее подспорье для тех домов, которые попали в этот список. Обязательно будем воспользуемся. И я думаю, что большую часть средств, конечно, выделяет город и энергонадзор, и большое им спасибо за это.
Ще раз нагадуємо, щоб розпочати процедуру встановлення індивідуального опалення, необхідно звернутися до абонентської служби «Нікопольтеплоенерго», яка розташована за адресою вулиця Гагаріна, 2. Якщо ви претендуєте на матеріальну допомогу із місцевого бюджету, необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Першотравнева, 9. На ці витрати зараз виділено 8 мільйонів гривень. На даний момент 1362 жителя вже отримали кошти. Людям виділяють від 4,5 тисяч до майже 8700 гривень, в залежності від кімнат у квартирі. Отже, поспішайте вчасно встановити тепло у своїх оселях, скориставшись допомогою з міського бюджету, якщо ваші прибутки не перевищують 1930 гривень на одну особу. З 10 червня вступив у дію новий тариф на послуги з централізованого постачання води для державного сектору. Про деталі ми дізнавались безпосередньо у спеціалістів.
С 10 июня постановлением номер 605 НКРЕ был принят новый тариф, тариф на холодное водоснабжение и водоотведение с использованием внутридомовых систем. Вот. Таким образом, что значит с использованием внутридомовых систем? Это значит, что этот тариф будет распространяться не на всех потребителей.
Новий тариф на зазначені послуги розповсюджуватиметься тільки на споживачів, які розташовані у багатоквартирному житловому фонді. Це мешканці багатоповерхівок, а також бюджетні організації, юридичні особи та приватні підприємці, які використовують внутрішньобудинкові системи. Для таких категорій абонентів ціна на воду зросла на 93 копійки і коштує 10 гривень 65 копійок. Із них водопостачання 4 гривні 47 копійок, водовідведення 6 гривень 18 копійок. З чим пов'язані такі зміни, ми запитували у спеціалістів.
Наше предприятие за счет собственных средств будет выполнять поверку приборов учета.
То есть это будут выполняться работы по демонтажу, монтажу и транспортировке после поверки и опломбировке счетчиков. То есть жители многоквартирных домов теперь не будут тратить деньги на проведение этой работы.
Отже, мешканці державного сектору не будуть сплачувати окрему вартість за процедуру повірки лічильників, яку необхідно здійснювати кожні 3-4 роки, в залежності від типу приладу. Працівники водоканалу зобов'язані здійснювати цю процедуру за власний кошт і слідкувати за її термінами. На даний момент 9060 абонентів багатоквартирних будинків не повірили прилади обліку води і вже можуть робити це за рахунок сплати нового тарифу. Наразі триває закупівля необхідного обладнання для повірки за рахунок місцевого бюджету, на що виділено більше 200 тисяч гривень, для того, щоб водоканал мав можливість виконувати повірку своїми силами.
Все знают о том, что на сегодняшний день работает закон о публичных закупівлях. Вот, так вот, сейчас это как раз процедура проходит. Наше предприятие закупает поверочный стенд. Это будет стационарный стенд, и рассматривается еще вопрос по закупке переносных стендов, с помощью которых можно проводить поверку квартирных счетчиков, квартирных водомеров.
Новий тариф також стосуватиметься й тих споживачів, які не користуються приладами обліку води і сплачують за нормою її споживання. А на мешканців приватного сектору такі нововведення не розповсюджуватимуться. Більш докладну інформацію з питань нового тарифу та повірки приладів обліку води ви можете дізнатись, зателефонувавши за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. В Нікополі продовжуються роботи у сфері житлово-комунального господарства. Наразі виконавці відновлюють автобусні зупинки, ремонтують покрівлі і дороги, а також викошують траву на міських територіях. Програмою розвитку житлово-комунального господарства на 2016 рік виділено 4 мільйони гривень на капітальний ремонт покрівель комунальних будинків. Наразі подібні роботи вже завершено у чотирьох будинках по вулиці Княжій, Отаманській, Шевченка і Степана Разіна. На цьому тижні підрядні організації проводили роботи з капремонту покрівель на будинках по вулиці Електрометалургів, 38 та Усово, 51. На останній багатоповерхівці перекривали дах над трьома під'їздами.
Это было снятие старого рубероида, должна была быть стяжка полностью, практически стопроцентно выполнена. И два слоя, нижний слой рубероида, как вы видите, и верхний слой рубероида. То есть все по технологии выполняется, то есть сертификаты материала соответствуют, у нас все это есть, как бы стараемся. Главный наш принцип – это качество.
На перший погляд, виконавці справляються із завданням у плані якості покриття і термінів ремонту. Щойно відремонтовані покрівлі вже гідно пройшли випробування на міцність дощами, після яких помешкання жителів верхніх поверхів залишились сухими, а на дахах не збирається вода. За кошти місцевого бюджету відновлюються і автобусні зупинки. На ці роботи виділено 150 тисяч гривень, які підуть на ремонт 32 зупинок. Виконавці повністю замінюють покрівлі цих об'єктів, знімають застарілу фарбу і наносять нову, а також відновлюють лавочки у разі необхідності. Отже, новими національними відтінками засяяли вже 10 зупинок у різних районах міста. Продовжуються і роботи з капітального ремонту дорожнього полотна по вулиці Героїв Чорнобиля. На цьому тижні працівники підрядної організації замінюють старі бордюри на нові.
Триває і покіс трави. Силами комунального підприємства «Міськавтодор-1» протягом тижня викошено узбіччя доріг по вулиці Отаманській, а також ділянки по вулиці Усова, Патріотів України, Першотравневій та Херсонській. Покосили бур'ян і у сквері за будівлею міської ради. У Нікопольської поліції новий начальник. Хто тепер буде відповідальним за безпеку на вулицях нашого міста, знають кореспонденти програми «Нікополь сьогодні».
13 червня особистому складу Нікопольського відділу поліції представили нового тимчасово виконуючого обов'язки начальника, полковника поліції Євгена Кравцова. До цього призначення він обіймав посаду старшого оперуповноваженого в особливо важливих справах управління кримінальної поліції Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області та займав посаду начальника Первомайського міського відділу ГУМВС України в Луганській області. Тепер в його підпорядкуванні буде Нікопольський відділ поліції та підлеглі відділення. 16 червня для знайомства з новим начальником до Нікопольського відділу поліції запросили журналістів. Під час зустрічі полковник поліції розповів про пріоритети, які бачить у роботі відділку, та зазначив, що найголовніше для нього – це безпека жителів міста.
Мы готовы обеспечить безопасность граждан, чтобы в первую очередь осуществить охрану общественного порядка, чтобы наши люди, наши жители спали спокойно и ходили, выходили на улицы, не боясь.
Згадав полковник поліції і про завершення своєї служби у Первомайську на нині окупованій території Луганської області.
Я, честно говоря, ну, вдохнул этот порох войны. Родители мои остались там. Я один из последних начальников милиции, который покинул городской отдел. Это было в августе месяце. Значит, на то время уже была территория оккупирована боевиками, которые взяли автоматы в руки. Пришлось проехать, потому что там уже ситуация была неподконтрольна.
У дворі по вулиці Електрометалургів, 26 з'явився новий дитячий майданчик. Свято для дітвори організували зусиллями міської влади і їхніх люблячих батьків.
У нас самая лучшая детская площадка. Мне нравится гулять на этой детской площадке.
Мне нравится больше всего карусели, горки.
Ти часто здесь гуляєш?
Да, я каждый день тут гуляю.
Построили красиво, много людей тут бывает.
Ось так висловлюють свої емоції з приводу нового дитячого майданчика його головні відвідувачі. Тут тепер можна знайти розваги на будь-який смак та вік від найменшої дитини до підлітка. На дитячому комплексі розташовані гойдалки, гірки, пісочниці, турники, лабіринти. Споруджений навіть майданчик для гри у баскетбол зі спеціальним кільцем. Поряд розташовані лавочки та столики. На майданчику завжди людно і весело, адже поряд один до одного розташовано багато будинків, у яких мешкають родини із дітворою. Раніше вони знаходили розваги де-інде, тепер всі дружно збираються на майданчику.
Раньше она тут была, только вот этих всего не было.
А що зараз є?
Ну, сейчас у нас появилась карусель, горка, колесики вот эти новые. Вот тут есть колесики. Ну, там еще для баскетбола лавку переставили.
Ну, все покрасили, новые лавки поставили.
Люблю с друзьями играть в баскетбол, ну и тут лазить.
Місцеві жителі говорять, що і досі не вірять у такий подарунок. Звертаючись по допомогу до міського голови, сподівались хоч якось урізноманітнити дитячий майданчик. А тут такий сюрприз.
Огромное спасибо. Выделили нам ну, вот этот весь комплекс, устанавливали, получается, наши папы сами. Все двором вышли, дружно установили вот для деток.
Как теперь следите за порядком здесь?
Ну, следим, вот следим, <laughs> сами следим, убираем. Покрасили все тоже сами. Деньги тоже собирали дополнительно, получается, на покраску, на установку. Все, и поддерживаем порядок.
На території розважального комплексу дійсно дуже затишно і чисто. Видно, що жителі цінують те, що для них зробили, і слідкують за благоустроєм. Бо і діти, і дорослі зараз проводять на майданчику весь свій вільний час.
Мы очень благодарны, выражаем глубокую сердечную благодарность нашим власти, городской власти за такую помощь, которую оказали нам. И мы думаем, что мы как бы как ОСББ, как жители этого города, мы поддерживаем ну, эти начинания и думаем, что будет продолжаться это все и в других появится домах такие комплексы для детей.
І це не останній розважальний куточок, який знайшов своїх відвідувачів. У цьому році місцевим бюджетом заплановано встановити ще 10 дитячих міні-майданчиків у різних районах міста, які того потребують, на суму 200 тисяч гривень. Основна мета – подарувати підростаючому поколінню яскраві і незабутні миттєвості дитинства. Традиційно у третю неділю червня в Україні відзначають День медичного працівника. Напередодні в Нікополі вітали представників цієї поважної та необхідної професії.
17 червня у Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі відбулися урочистості з нагоди професійного свята працівників галузі охорони здоров'я України. Це свято людей благородної професії, які своєю щоденною невтомною працею готові прийти на допомогу в найскрутніший час. Відданість справі, професійний досвід та глибокі знання медичних працівників завжди поєднуються зі щирим співчуттям до людей, милосердям і високою відповідальністю за здоров'я нації. Тому кожен з представників медичної галузі особливо заслуговує на нашу пошану та вдячність за безцінну працю. Саме на цьому акцентував свою увагу міський голова Андрій Фісак під час вітальної промови.
От всей души, искренне поздравляю вас с замечательным праздником, с нашим праздником. Хочу вам пожелать самое главное – здоровья. Вы даете нам здоровье, я хочу пожелать вам здоровья. Хочу пожелать счастья, человеческого счастья, чтобы в ваших семьях всегда было все хорошо, чтобы у вас было как можно больше улыбок на лицах.
Очільник міста за вагомий внесок у розвиток медичної галузі та з нагоди професійного свята вручив медичним працівникам грамоти та подяки. Своїх колег з їх професійним святом привітав народний депутат України Андрій Шипко.
Вместе с командой мэра объехали каждое лечебное учреждение, Каждому коллективу передавали слова теплоты и благодарности. Сегодня я хочу официально как бы завершить этот тур <laughs> прямо здесь, в прекрасном ГДК, глядя вам в глаза, поздравить вас от имени Комитета Верховного Совета по здравоохранению, поблагодарить вас за нелегкий, но очень нужный, очень правильный, очень благодарный, может, даже не всегда, но тот труд, который, я бы сказал, святой. И за нашу святую профессию врача, медсестры, санитарки, всего медицинского персонала.
Він вручив найкращим медичним працівникам міста нагороди та сертифікати на 5 тисяч гривень від Дніпропетровської обласної ради. Протягом заходу святковий настрій присутнім своїми танцювальними і пісенними композиціями дарували творчі колективи нашого міста. Звичайно, вітали один одного і медичні працівники.
Нашим коллегам я хочу пожелать терпения, стремления к чему-то более совершенному, здоровья крепкого, счастья, любви, красоты.
Ми також приєднуємось до привітань та бажаємо медичним працівникам наснаги і, звісно ж, міцного здоров'я. На цій позитивній ноті завершуємо наш випуск. Бажаємо вам вдалого відпочинку у святкові вихідні і гарного настрою.